I'll be back. Привіт, друже! Якщо ти на нашому каналі, значить тебе цікавить діагностичне обладнання для автомобілів. І якщо ти дивишся це відео, значить тебе цікавить прилади Delphi та Autocom. І це дуже класно, тому що це одні з найпопулярніших приладів на ринку діагностичного обладнання. А чому? Розберемося зараз по черзі. Відразу мусимо розібрати питання, що це у нас autocom cdp+, це у нас delphi ds150e. По суті, це один і той самий прилад, тому що начинка у них, комплектуючі плати і все в цьому дусі однакове. Тому зараз розберемо візуалочку по autocom cdp+, а далі розберемо відмінності між Delphi та Autocom в загальному. Почнемо з головного – це призначення цих приладів. Прилади Autocom та Delphi призначені для діагностики легкових, а також вантажних автомобілів. Тобто вони працюють як з 12 вольт, так і з 24 вольт мережою. По функціоналу доволі обширний, це повноцінна діагностика, зчитування помилок, стирання їх, виведення потокових даних у реальному часі як графіками, так і цифровим значенням. Це і тести виконавчих механізмів, це і скидання сервісних інтервалів, а також адаптації і певні налаштування. Працює Autocom та Delphi з комп'ютерами на операційній системі Windows. Це може бути як сімка, так і десятка. Давайте розглянемо наш прилад ближче. Він виконаний в такому форм-факторі моноблоку. Ці кабелі ОБД бувають іноді роз'ємні. У нас він незйомний, точніше він знімається, але він в загальному повністю з планкою знімається. Це у нас кабель для підключення до ОБД роз'єму. Він має свою LED-підсвітку, що доволі зручно, коли ти шукаєш роз'єм. На самому корпусі у нас є світлова діодна індикація, яка допомагає зрозуміти, чи сканер підключений до роз'єму, чи підключений до автомобіля, чи є, можливо, якісь помилки по підключенню. На нижній частині приладу у нас є роз'єм для підключення по USB. Це роз'єм USB-B, іншими словами, кабель для принтеру підійде сюди цілком спокійно. У нас є роз'єм для підключення microSD карти. От. Вона слугує для запису даних. Сам же ж запис даних можна запустити натиском кнопочки REC, яка знаходиться тут по центру. В комплектації у нас також знаходиться кабель для підключення до комп'ютеру та диск з програмним забезпеченням. Що стосується відмінностей між Delphi та Autocom, вони візуально відрізняються своїми корпусами. Це у нас Delphi, Він виконаний в такому пластиковому корпусі з алюмінієвою накладкою, а Autocom виконаний в такому суміжному алюміній та пластик корпусі. І це одна з таких суттєвих відмінностей, тому що слугують думки в діагностів, що Autocom за рахунок свого алюмінієвого корпусу робить кращий тепловідвод, що більше грає свою роль при роботі з вантажними автомобілями, тому що при перетворенні з 24 на 5 вольт тепловідвод іде більшим. Тому от такі є відмінності. Але заради справедливості маю відмітити, що в справжніх реальних бойових умовах відмінностей по роботі між цими приладами немає. І, чесно сказати, Delphi гріється ніяк не більше, ніж Autocom. І, в принципі, по роботі з тими ж самими вантажівками ніяких там вилітань, збоїв і тому подібне помічено не було. Тому ми зупинимося на цьому моменті як просто міф, і насправді в роботі це, по суті, не впливає ні на що. Але, друзі, відмінності в корпусах – це не єдині риси, які відрізняють ці прилади. Ключовою відмінністю є сама начинка приладу, тому що вони є двохплатні здешевлені варіанти та повноцінні одноплатні варіанти. І якщо ще півроку тому ми сказали б вам, що різниця між ними в роботі заключається лише там по роботі зі старими автомобілями або з вантажівками, що одноплатні краще з цим справляються, то наразі є програма 2020 року, яка вже у вільному доступі, яка повноцінно працює тільки з приладами одноплатними, тому що прошивка, яка йде в двохплатних приладах, не підтримується програмою. Але зараз ми покажемо вам, як відрізнити ці прилади. Ось вони, два візуально однакових прилади, а щоб зрозуміти, що є що, скористаємося викруткою шестигранником. Візуальну різницю між приладами важко не помітити. Ось це у нас одноплатний варіант, а це у нас варіант двохплатний. Двохплатні варіанти здешевлені, вони зазвичай коштують на відсотків 30-40 дешевше, ніж одноплатні. Тому однозначно, якщо вам дозволяє бюджет, краще вибрати одноплатний варіант. Друзі, ми з вами оглянули візуальні складові приладів Delphi та Autocom, а зараз покажемо вам, що собою являє програмне забезпечення для цих сканерів.
Дві версії програми – це 17-го року та 20-го року. В свою чергу, кожна з програм має підпрограму – це для легкових та вантажних автомобілів. Вони роздільні. Встановити програмне забезпечення для Autocom та Delphi ви можете самостійно. У нас на каналі є відеоінструкція, яка доволі детальна, де цілком зрозумілою мовою показано установку програми 17-го року. Також незабаром ми випустимо огляд по установці програми 2020 року. Тому переходьте на наш канал, переглядайте інструкції, підписуйтесь, ставте лайк, а ми рухаємося вже до програми. Запускаємо програму Autocom 2017.
Варто відмітити дуже зручний функціонал і зручний інтерфейс програми, тому що якщо говорити про профільне обладнання, там до кожного сканеру вам потрібно звикати, тому що програма має різний інтерфейс. Тут же, чим зручно для початківців, це те, що у вас діагностика BMW буде виглядати приблизно так само, як і діагностика Audi або Mercedes. У самому головному меню у нас є можливість вибрати виробника автомобіля, наприклад, от візьмемо там Audi, вибрати модель автомобіля, можна там навіть A8 взяти, вибрати рік випуску, можна робити діагностику усіх систем, а можна вибрати якусь певну систему, вибрати, наприклад, бензин, вибрати двигун, вибрати систему, блок, можна вибрати приборну панель, гальмівну систему, клімат, іммобілайзер, тобто от основні системи тут по автомобілю є. І знизу у нас є автощитування ВІН-коду. Варто відмітити, що воно працює далеко не на всіх автомобілях, особливо на старих. Тобто це може працювати на свіжих автомобілях, але простіше зазвичай все-таки вибрати вручну, яка саме це машина. У нижньому правому куточку нашої програми ми бачимо три індикатора. Перший індикатор – це cdp+, бортовий реєстратор. Це для зчитування і перегляду інформації, яку ви записували на флешку, безпосередньо вже в самому приладі. Другий значок у нас зараз не активний, тому що для того, щоб зайти в певну систему, ми вибираємо систему і є третій значок OBD. А от середній значок – це ISS, він працює при виборі всіх систем. От у нас зараз не активно OBD, але є активно ISS, тобто це для зчитування всіх систем по автомобілю. Також в правому верхньому куточку у нас є значок Generic OBD, це для зв'язку з автомобілем по EOBD протоколу. А вже для детального огляду програми в робочих умовах ми перемістимося з вами вже до автомобіля. Зараз ми з вами знаходимося в автомобілі Шкода Fabia 2012 року, і давайте спробуємо зробити автощитування ВІН-коду. Так, считати він з автомобіля. Окей, так, тут у нас відразу є попередження, що функція працює не на всіх автомобілях. Чекаємо, чекаємо. Щось у нас там працює, щось робиться. Тут є три варіанти: Fabia, Practic або Roomster. Це у нас конкретно Fabia. Натискаємо ОК і отримуємо помилку, тому що автомобіль за думкою сканера реагує неправильно і ця функція не підтримується. Тому от навіть в таких роках може бути така проблема. Зараз спробуємо вибрати вручну. Так, Шкода вибираємо. Вибираємо Fabia 2, 2012 рік. Це у нас конкретно 1.4 бензин. У нас тут є по двигунам декілька варіантів. У нас двигун з системою TFSI. Це конкретно двигун CAVE, тому ми і вибираємо цю систему. Підключаємося до двигуна.
Окей. Так, ось ми бачимо, що зв'язок є встановленим. Є перший пунктик у нас – це считати коди несправностей. Їх у нас тут зараз немає. Є видалити коди несправностей, а також дані в реальному часі. На жаль, в автокомі трошки незручно реалізовано список даних, тому що вони всі йдуть без підпису. І, чесно кажучи, для цього двигуна 10 пунктів – це трошки мало. Так, опис системи, номер програмного забезпечення, версія програмного забезпечення, номер апаратного, так, версія програмного. І з того, що тут є, це просто дані, ідентифікатори системи, тобто ніяких потокових даних тут не видно. Ось, але якщо вибрати режим списку, то можна побачити тоді підпис. Ну, давайте глянемо тоді по іншим системам. Давайте зараз спробуємо зробити діагностику по всім системам. Вибираємо всі системи і обираємо режим ISS. Так, треба вибрати двигун. Так, ну, виберемо код двигуна, тому що ми вже знаємо, який це двигун. Так, буде системі легше розібратися. І натискаємо пуск. Зажигання включено так. Бачимо, що йде процес, і, відповідно, має бути світлова індикація по цим системам. Тобто зелений має бути у нас, якщо з системою є зв'язок, але помилок немає. От як у нас з двигуном. Червоним може бути, якщо є система, але є помилки по системі, а також помаранчевий у нас значок, якщо з системою не вдається зв'язатися, наприклад, або є інші проблеми. Так, пошук системи у нас закінчено. Тепер натискаємо ОК і бачимо, що у нас є помилки клімат і кузовна електроніка з помилками. Точніше, помилки швидше за все, що по діагностиці. Ну, давайте ми зараз зайдемо так. Ага, системи в конфлікті. У нас кліматронік. У нас була помилка через те, що в автомобілі може бути як клімат, так і кліматронік. Пошук систем є, помилок по ній немає. Гаразд.
Тепер повернемося в загальне меню по автомобілю. І давайте спробуємо глянути, що у нас є, наприклад, по гальмівній системі. Можливо, у нас тут є якісь доступні функції. Ось, у нас тут є регулювання, тобто можна вибрати ось такі от і кодування, навіть блоку управління можна зробити, і компенсація нуля модуля. Ну, машинний переклад тут. Ми вибираємо, наприклад, ініціалізація датчика угла рульового колеса і бачимо, що тут все детально розписано по процедурі, що треба робити, як, що і за чим, що власне робиться.
Давайте тепер перемістимося в програму 2020 року і спробуємо зробити діагностику двигуна через цю програму, так як у нас були проблеми з відображенням потокових даних в програмі 2017 року. Також у нас були нюанси з автощитуванням ВІН-кода, спробуємо перевірити, яка ситуація з цим авто буде в програмі новішій.
Так, у нас считало VIN-код через програму 2020 року. І давайте тоді перевіримо систему бензин. Так, це АВЕ. Робимо зчитування кодів несправностей. Інтерфейс програм суттєво відрізняється між собою, тому хто звик до старого зразка, тут треба трошки буде звикнути. Бачимо, що тут як мінімум додалось пунктик регулювати і додалось пунктик активація компонента. Але нас цікавить в першу чергу потокові дані. Так, тут у нас, окрім того, що версії програмного забезпечення, то бачимо, що є контрольні точки, є навантаження на двигун, є генератор, є оберти. Суттєво більше вже параметрів, і з цим вже можна працювати. Так, тепер подивимося з вами, що у нас є в пунктику регулювання. Це кодування блоку управління, а також управління дросельною заслонкою. Тут також є інструкція, є все розписано, що за чим робити. Гаразд. І у нас пунктик останній – це активація компонента, тобто тест виконавчих механізмів. Можна вручну запустити вентилятор, можна магнітну муфту компресора. І, в принципі, як бачимо, на цій програмі вже функціонал з цим автомобілем розкривається, в принципі, повноцінно. Тому однозначно, якщо вас цікавить діагностика сучасніших автомобілів, варто розглянути варіант одноплатний із конкретно програмою 2020 року.
Ну що, підведемо підсумки. Ми з вами побачили, що знаходиться всередині приладів Autocom та Delphi. Як бачите, між ними суттєвої різниці немає. А от різниця чи одноплатний, чи двохплатний варіант, тут вона є. І однозначно ми рекомендуємо одноплатний варіант, тому що ви навіть побачили самі, які є можливості у програми 2017 року, а які є можливості в програми 2020 року. Але, звичайно, вибір за вами. А ми були раді вам показати прилади в роботі і були раді допомогти вам у виборі.